Позитивна частина рішення номер 1 25 травня 2015 року. Колегія суддів Судової палати у цивільних справах апеляційного суду Чернівецької області у складі головуючого Бадажана, суддів Сочанської, Вісіка, секретаря Шевської, за участю позивача Савтенко, представника її Тарасова, представника відповідача Марчука, розглянувши відкритому судовому засіданні цивільну справу за позовом Савтенко Юлії Костянтинівни до товариства з обмеженою відповідальністю компанії ТВА про визнання наказу про звільнення неправомірно, поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за час вимушеного трудового, компенсацію моральної шкоди за апеляційною скаргою Савтенко Юлії Костянтинівни на рішення Шевченківського районного суду міста Чернівці від 18 березня 2015 року колегія суддів вирішила апеляційну скаргу Савтенко Юлії Костянтинівни задовольнити частково. Рішення Шевченківського районного суду міста Чернівці від 18 березня 2015 року скасувати. Позов Савтенко Юлії Костянтинівни товариства з обмеженою відповідальності телекомпанія ТВА про визнання наказу про звільнення неправомірно, поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за час вимушеного трудового та компенсацію моральної шкоди задовольнити частково. Визнати незаконним і скасувати наказ номер 78-К від 21 серпня 2014 року про звільнення Савтенко Юлії Костянтинівни. Поновити Савтенко Юлію Костянтинівну на посаду головного редактора товариства з обмеженою відповідальності телекомпанії ТВА з 22 серпня 2014 року. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальності телекомпанії ТВА на користь Савтенко Юлії Костянтинівни середній заробіток за час вимушеного трудового з 22 серпня 2014 року по 28 лютого 2015 року в сумі 8591 гривню 80 копійок з утриманням податків, зборів та інших обов'язкових платежів та 100 тисяч гривень відшкодування заподіяної моральної шкоди. Допустити в решті частині вимог відмовити. Допустити негайне виконання рішення суду в частині поновлення Савтенка на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного трудового за один місяць. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальності компанія ТВА на користь держави судовий збір в сумі 551 гривень 40 копійок. Рішення набирає законної сили з моменту їх проголошення в та скаржити до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ протягом 20 днів. З повною